Дорогі друзі, всім привіт! З вами Тетяна Гулак, б'юті-експертка з краси Mary Kay, ваша подруга і ваша порадниця. Сьогодні я дуже рада, що можу записати для вас відео, тому що останнім часом не вистачає у мене часу, дуже багато новин, дуже багато продукції і подій в компанії Mary Kay. Тому намагаюся все зібрати і сподіваюся, що сьогодні ви для себе також візьмете щось цікавеньке. І особливо для тих дівчаток сьогодні відео, які ще вагаються, які ще не стали консультантами з краси, але хотіли б дізнатися більше про переваги і про старт. Тож сьогодні про старт Mary Kay у червні, тому що почалося літо і компанія нас просто одарює такими можливими варіантами подарунків. І знаєте, саме основне те, що разом з компанією Mary Kay завжди будеш виглядати молодо, красиво, будеш сучасною і завжди будеш в тренді і краси, і сучасного такого підходу в бізнесі. А якщо ви ще не знаєте про мене, то я в компанії Mary Kay вже більше двадцяти двох років. І е, спочатку оформилася для того, щоб користуватися самій і отримувати додатковий дохід. А далі я побачила переваги в кар'єрі, в бізнесі, і що це дійсно велика така індустрія розвитку для мене як особистості і з дуже з великими перспективами доходу. Тому я обрала цей шлях і ніколи не пошкодувала, тому що дуже багато переваг є в моєму житті завдяки співпраці з компанією Mary Kay. І зараз я дуже щаслива, що маю велику команду. А, в мене команда вже більше трьохсот консультантів, і а, це ті дівчата, з якими ми разом працюємо, і які, з якими ми вчимося одна одної. Тому, якщо у вас немає ще власного консультанта з краси, або немає тої дівчини, до якої б ви хотіли приєднатися і стати подругою в б'юті-сфері, стати партнеркою, то я вас запрошую в свою команду. Буду рада вас підтримувати на кожному кроці вашого шляху разом з Mary Kay. Ну, а сьогодні про старт у червні і а, зараз про стартовий набір. Всі консультанти, які реєструються в компанію, замовляють ось такий стартовий набір. В ньому є така найпопулярніша продукція, мається на увазі пробники продукції, а також повнорозмірні упаковки дуже популярної продукції, яку ви можете спробувати, протестувати і переконатися в її якості. А також можете вже працювати з вашими потенційними клієнтами, даруючи їм можливість спробувати цю продукцію у пробничках. Ну, давайте ж подивимося, що тут є.
Так, і так, ну, насправді стартовий набір не дуже змінився, тому, можливо, ви вже і бачили це у моїх відео. Це туш Lash Love Panorama. Це туш, яка робить і об'єм, і довжину. Вона дуже така спокійна, ніжна, дуже добре роз'єднує вії. От сама нею зараз користуюся, вона не робить такий ефект накладних вій, але при цьому вони видовжені, вони дуже красивої форми. Також вона не ароматизована зовсім, не осипається, але добре змивається. Така туш коштує шістсот шістдесят гривень. Наступний засіб – це знежирений засіб для зняття косметики з очей і губ. Він знімає всі види туші, навіть водостійкої. Це така двохфазна рідина, її треба змішати, розмішати, і вона дуже легко знімає туш, косметику на очах. Треба взяти ватний диск, набрати рідини, прикласти і акуратненько зняти, і все це без зусиль, і навіть з доглядовими такими елементами, тому що шкіра дуже ніжна навколо очей, і завдяки цьому засобу вона не так розтягується і більш зволожена. Так, і, до речі, підходить для чутливих очей, навіть тих, хто носить контактні лінзи. І ще один засіб – це сі сі крем, це тональний засіб. Дуже він такий приємний, особливо в літній період, бо в ньому є сонцезахисний фільтр п'ятнадцятий, а також така більш легка консистенція, і вам сподобається його наносити. Він розподіляється як звичайний крем, але його потрібно наносити на зволоження, ну краще на зволоження, але якщо у вас дуже жирна шкіра, то можете навіть і в якості зволоження, тому що тут є зволожуючі властивості, і він такий і доглядовий, і тонуючий одночасно. І зручно, що він ще й в дозаторі. А вартість сі сі крему сімсот п'ятдесят гривень і вартість ще знежиреного засобу дев'ятсот шістдесят. Тобто уже продукції в роздрібній упаковці більше на, чим на дві тисячі. І також в пакеті в стартовому ще багато пробничків, серед яких такий крем для рук з маслом ши в міні-версії. Це дуже гарний крем, його потрібно зовсім трішечки для того, щоб зволожити ручки і наповнити їх вологою, захистити від втрати вологи, і ручки зовсім не сухі, вони такі, як покриті такою невидимою рукавичкою. І ще пробники чарівного набору.
TimeWise, який у нас нещодавно оновили, і він в двох формулах для нормальної та сухої і комбінована та жирна. Таких пробників теж ви бачите багато, і ви можете самі спробувати обрати свою формулу, ну а також дати можливість вашим друзям, вашим клієнтам вже протестувати цей набір. Ще в наборі є зволожувальна маска гель TimeWise, тут сім масочок і дуже така ніжна масочка, яка підходить для всіх типів шкіри. І що вона робить? Вона омолоджує шкіру, наповнює вологою, заспокоює, і її найкраще наносити на ніч, а зранку змивати. Вона така зовсім не липне, дуже така шкіра бархатиста після нанесення масочки. Я особисто роблю таку маску два рази на тиждень. Ще є пробники гідрогелевих патчів. Супер класна новинка Mary Kay, і ви полюбите її, ну, спробуйте, яка вона дійсно крута і ефективна. І ось такий образ, каталог продукції, який діє на сьогоднішній день протягом трьох місяців. Так, ось цей стартовий набір. Як ви думаєте, скільки він коштує? Ну, якщо порахувати вміст стартового набору, то тут продукції на дві тисячі вісімсот сімдесят гривень, а новачок оплачує за нього дев'ятсот. Різниця така суттєва, але це тільки перший раз, коли ви реєструєтесь в компанію Mary Kay. І наступним таким цікавим, приємним моментом є те, що у червні компанія зробила таку акцію для всіх нових консультантів, хто реєструється. Якщо ви обираєте ще й замовлення разом зі стартовим набором, тобто ви замовляєте будь-якої продукції по цінам каталога на три тисячі дев'ятсот, і у вас вже буде знижка консультанта на цю суму, і плюс стартовий набір, то ви отримуєте у подарунок дуже сучасні, це новинки компанії Mary Kay, дерматокосметичні засоби, сироватки, концентрати. Одну із них із чотирьох на вибір. Які тут є сироватки, зараз я вам швиденько теж скажу. Це гіалуронова кислота плюс цераміди для е, зволоження шкіри. Також е, е, альфа-гідрокислоти, новинка для відлущування відмерлих клітин, бустер. Це ферулова кислота та ніацинамід для висвітлення шкіри від пігментації, від коричневих плям некрасивих. І вітамін С, концентрація вітаміну С плюс ресвератрол – це для зменшення зморшок і для сяйва шкіри. Отакі бустери, ще вони називаються сироватки концентрати, містять таку потужну концентрацію високоефективних речовин, які так направлено працюють на ці якби, Функції, про які я говорила, або зволоження, або зморшки, або пігментація, або відлущення мертвих клітин. Тому ви обираєте для себе ваш бустер, який вам зараз актуальний. Коли його наносите, ми його наносимо найпершим після етапу очищення і тонізування, бо він глибше проникає в дерму і працює з глибини шкіри. І що я вам пропоную? Пропоную на цю суму замовлення ви можете обрати будь-яку продукцію, яку ви хочете, але було б найкраще обрати чарівний набір. Чому? Тому що ви зразу обираєте красиву, доглянуту, дуже таку шкіру сяючу і молоду, і у вас через два тижні вже буде прекрасний результат, і цей набір вам буде вже йти зі знижкою разом зі стартовим набором. Вартість його п'ять тисяч п'ятсот, а заплатите ви за нього три тисячі триста гривень. І крім того, ну, якщо ви не знаєте, що в цьому наборі, то я поділюся, це очищувальний засіб чотири в одному, який прибирає бруд, косметику, пил, макіяж, все знімає. Далі крем з антиоксидантами, тут великі упаковки, тут сто двадцять сім міліграм, крем з антиоксидантами, це зволоження вісімдесят вісім міліграм, денний крем і нічний, це денний захист від сонця, тридцятий фільтр і нічне відновлення з вітамінами, і крем для шкіри навколо очей. Отакий весь комплекс, він дешевше, якщо його комплексом брати, на шістсот вісімдесят гривень. І у червні до чарівного набору компанія пропонує такий комплімент, дуже хорошу, таку популярну помаду «Звабливий рожевий». Це помада суперзволожувальна, вона як бальзам на губах. І подивіться, який красивий колір, ніжно-рожевий. У мене на губах теж зараз суперзволожувальна помада коралове конфеті. Дуже подобається, особливо влітку, коли губи зволожені, і в той же час помада не пливе, вона ну, абсолютно дуже легко виглядає, дуже комфортно і такий ніжний, красивий відтінок. Помада коштує сімсот двадцять гривень, а ви її отримуєте до чарівного набору у подарунок. Формулу чарівного набору ви можете обрати чи для нормальної сухої, чи для комбінованої жирної. Ну і також, якщо ви ще іменинниця в червні, це взагалі ще краща перевага, тому що вам е, компанія зразу в замовлення вкладе е, такий подарунок для іменинниць. І тут крем для рук у повнорозмірній упаковці з маслом ши. Він без аромату, він дуже чудовий, тут вісімдесят п'ять міліграм, надовго вистачить, але ваші ручки двадцять чотири години на добу будуть зволожені, гладенькі, ніжні і молоденькі. І така ось тканинна масочка, теж зволожувальна. Це такі сучасні маски, компанія Mary Kay робить нам теж додаткові такі комплекси процедур, які ми можемо зробити і вдома, і в дорозі. І така масочка теж коштує. Ну, до речі, цей подарунок для іменинниць коштує шістсот гривень. Ну, якщо порахувати його, звичайно. А компанія ось так нас балує і дає нам такі приємні компліменти. Ну і ще для всіх консультантів і для вас, якщо ви станете новачком у цьому місяці і зробите замовлення на дві базові одиниці від три тисячі дев'ятсот разом зі стартовим набором, ви можете вибрати собі один блиск у подарунок. Це компліменти за замовлення для консультантів зараз у червні. І це дуже красиві блиски. Обожнюю їх, обидва кольори дуже красиві. Це персиковий блиск, він з шимером, такий має сяючий фініш. І природно дуже виглядає, кольору насиченого немає, але дуже-дуже ефектно, так красиво. І ніжний нюд, вірніше, рожевий нюд, такий елегантний, дуже такий натуральний колір. Якщо ви не любите шимеру, він зовсім матовий, то вибирайте тоді такий блиск. Один із цих блисків теж ваш. І давайте зараз підсумуємо. Що ж хорошого у червні можуть отримати нові консультанти? Це стартовий набір за дев'ятсот гривень наповнення я вам показала, а продукції там на дві тисячі вісімсот. Замовлення на дві базові одиниці, і краще це зробити з чарівним набором, тому що ще більше переваг, і ціна на набір дешевше, і подарунок до набору. І також, якщо у вас є замовлення на дві базові одиниці, то ви обираєте один із чотирьох бустерів в подарунок, який коштує тисячу двісті гривень, і блиск. Якщо все це разом порахувати, да, продукції ви отримуєте на одинадцять тисяч вісімсот гривень, а сплачуєте всього чотири тисячі триста тридцять гривень. Ось такі переваги в ціні, але це тільки початок і це тільки в ціні. А взагалі ви отримуєте переваги дуже великі. Щонайменше у вас буде завжди красива, здорова, молода шкіра і приваблива ціна на продукцію, якщо ви будете консультантом з краси. А що найбільше, ви можете побудувати свою імперію краси, свій бізнес, зробити кар'єру, стати лідером бізнес-групи, так як стала я, і отримувати насолоду, задоволення від життя, від спілкування, від доходу, від навчання, взагалі від тих прекрасних програм, конкурсів, які створює компанія для нас. І ми в цьому розвиваємося, навчаємося і теж Йдемо вперед, завжди вперед. Не, немає ніколи в нас поганого настрою, тому що з такою красою, ну, настрою не може бути ніколи поганому. То я вас запрошую в свою команду. Якщо у вас немає особистого консультанта, у вас є питання, ви пишіть і задавайте мені, я із задоволенням поділюся з вами. Ну, а на сьогодні все. До нових зустрічей. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео. І пока-пока!